Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось із таким граматичним матеріалом, як питальні займенники та прийменники. Перед вами табличка, ось синенька, в якій записані якраз питальні займенники, які вам треба переписати собі в зошит. І поки ви будете писати, я їх зачитаю і перекладу. Qui – хто, quand – коли, pourquoi – чому, combien – скільки, que – що, comment – як, який, яка, які, où – де, куди, d'où – звідки. В французькій мові питання ми можемо побудувати не лише за допомогою ось цих питальних займенників, а також ми можемо опиратись на нашу інтонацію, тобто розповідне речення перетворити у питальне за допомогою інтонації. Також ми можемо використати такий вираз, як est-ce que. Ось я його виділяю мишкою. Est-ce que, який може перекладатись або не перекладатись із французької на українську. Якщо потрібно його в реченні перекласти, ми можемо перекласти його як чи, або ж можемо і не перекладати. Цей вираз est-ce que завжди стоїть на початку питального речення. А також іще один варіант побудови питального речення – це предметний зворот. Тобто, коли ми починаємо вираз не з питального займенника, не із питального виразу est-ce que, і не інтонацією будуємо, а міняємо місцями дієслово і підмет. Тобто дієслово буде першим на початку питального речення. Питання буде починатися із дієслова. У вправі 3, яку ми зараз виконаємо усно, ми розглянемо випадки вживання слів, виразів для побудови питального речення. І так, перше. Tu aimes regarder les matchs de football? Ти любиш дивитися футбольні матчі? Ми спостерігаємо тут використання нашої інтонації для побудови питального речення. Тобто, якщо прибрати знак питання, то це буде просто розповідне речення. Ти любиш дивитися футбольні матчі. Але якщо ми змінимо інтонацію і поставимо в кінці знак питання, то вже буде питальне речення. Друге. Vas-tu au cinéma avec moi? Ти підеш зі мною у кіно? Тут ми спостерігаємо предметний зворот, про те, що я казала раніше. Дієслово стоїть на початку речення питального. Чи ти підеш зі мною в кіно? Спочатку дієслово, потім іменник tu в даному випадку. Третє. Тут вже вживається вираз est-ce que. Est-ce que tu vas souvent au théâtre? Чи ти часто ходиш в театр? Цей вираз ми перекладемо як чи, est-ce que. Четверте. Lis-tu des livres en français? Ти читаєш книжки французькою? Тут знову ж таки, як і в другому питанні, предметний зворот. Тобто на початку стоїть дієслово читати, а потім уже іменник і так далі. П'яте. Tu regardes la télé tous les soirs? Ти дивишся телевізор по вечорах? Тут ми спостерігаємо інтонацію. У шостому питанні Où vas-tu? Куди ти йдеш? Ми бачимо використання питального займенника où. Куди? Сьоме. Est-ce que tu as beaucoup de temps libre? Тут ми бачимо вживання виразу est-ce que, яке перекладемо як чи ти маєш багато вільного часу? Можна в цьому питанні цей вираз не перекладати, при перекладі його опустити. І буде звучати питання так: у тебе є багато вільного часу? Або просто вільний час. І восьме. Que fais-tu? Чим ти займаєшся? Або що ти робиш? Тут ми знову бачимо вживання питального займенника que. Що? І ще, будь ласка, зверніть увагу на побудову питання із ось цими питальними займенниками où, que і іншими. Після цього займенника йде дієслово, а потім іменник.
А зараз давайте розглянемо вправу п'яту усно і звернемо увагу на ось ці виділені слова. Це прийменник «à» та означений артикль чоловічого, жіночого роду та множини. Артикль множини. À quoi t'intéresses-tu? Чим ти цікавишся? Je m'intéresse à la musique, à la danse, à la mode, et toi? Я цікавлюсь музикою, танцями, модою, а ти? Moi, je m'intéresse au sport et à l'informatique. Я цікавлюсь спортом та інформатикою. Ну, тобто комп'ютерами. À quoi s'intéressent tes parents? А чим цікавляться твої батьки? Ils s'intéressent aux films et aux livres. Вони цікавляться фільмами і книгами. Les miens ont les mêmes intérêts. І мої батьки, les miens, мої, також мають такі ж інтереси. Тобто також цікавляться книгами і фільмами. Зверніть увагу на ось ці виділені слова «à», «la». Це прийменник «à» з означеним артиклем жіночого роду «la». У реченні вони так і вживаються ось у такому вигляді. Далі подивіться ось на ось це слово. Це також прийменник «à» вживається з артиклем чоловічого роду «le». Я ось тут написала вам нижче. А плюс льо має ось таку форму. Коли зливається А плюс льо, має форму О. Тобто артикль чоловічого роду льо і прийменник А злилися в ось таку форму, в ось такий прийменничок. Далі, ну тут à l'informatique, тут теж було à la, тому що informatique – це іменник жіночого роду, з ним стояв артикль жіночого роду, але ми пам'ятаємо про ось це скорочення, коли артикль закінчиться на голосну, і наступне слово починається теж з голосної, то у артикля ми голосну буковку забираємо, замість неї ставимо апостроф. Ось так виглядає скорочення.
І ось іще два ось цих слова о, о. Це ось прийменник а зливається з артиклем множини, артикль ле, у ось таку форму о. Ось ці два прийменники мають однакове звучання, але написання мають різне. Отже, давайте закріпимо: А плюс ля не змінюється, А плюс льо змінюється в О, А плюс ле змінюється на О теж. Але ж запам'ятали різне написання. Запишіть це правило собі у зошити.